Друга ліга чемпіонату України з футзалу. Для житомирян триває знайомство з турніром. В рамках другого туру групового етапу у спорткомплексі «ФОК» «Атлет» та «Візаж» зіграли у житомирському дербі. Візажівці забили першими зусиллями Чупринського, а далі розчинились на майданчику. Атлети, на відміну від матчу чемпіонату міста, в якому вони дотисли візажівців лише на останніх хвилинах, моментами нехтувати не стали і вже в першому таймі довели рахунок до непристойного. Коваль, Алєксєєв, Притуляк, Орлик та Трибель зафіксували п'ять один на табло на користь «Атлета». Питання на другий тайм – скільки голів ще побачать глядачі. А голів був шквал. Атлетівець Алєксєєв встиг оформити хет-трик, Трибель записав на свій рахунок дубль. І за такої гри дивною була кількість м'ячів від Литвиновського. Сергій забив лише один на тридцятій. По голу на рахунку футзалістів «Атлета» Біляченка та Тищенка. Візаж у таймі другому також забивав. Омелянчук на тридцять четвертій, Мазуренко відзначився дублем на останніх двох хвилинах матчу. одинадцять чотири. Атлет Житомир після двох турів робить вагому заявку щодо лідерської позиції у групі другої ліги чемпіонату України. У «Візажа» одна перемога та одна поразка. Нагадаю, обидва житомирські колективи в рамках дебютних ігор турніру переграли Ф К «Дунаївці» з Хмельниччини. Наступні матчі у спорткомплексі «ФОК» заплановані на початок січня. Чемпіонат міста повернеться восьмого числа. Віктор Журавський та вся команда телеканалу С К один.